По-перше, варто проробити роботу з пошуку інформації якусь, витратити на це час, зробити research і зрозуміти, в якому контексті ця людина згадувалась, ну, за останні, до прикладу, там декілька років. Тому що інколи експерти докорінно змінюють свої думки, ставлення або вступають до якихось політичних партій і вже не мають бути після цього експертами, а медіа закривають на це очі. Коли ми дивимося на сторінку в соціальних мережах людини, яку плануємо зробити експертом свого матеріалу, то варто звернути увагу не тільки на кількість підписників, лайків, репостів і коментарів, а й на контекст. Що саме говорить ця людина, яка в неї позиція, які попередні місця роботи вказані у неї в профілі. І якщо це політична сила, то, мабуть, що це червоний прапорець подумати, чи цей експерт вам підходить. А також ми дивимося на коментарі, тому що дуже важливим є те, з ким ця людина дружить, обмінюється компліментами, обмінюється якоюсь експертизою. І якщо ви бачите, що в коментарях у цієї людини здебільшого якісь там праворадикальні коментарі, і він ставить сердечка, то це теж привід замислитись. Ну, читаємо біографію. Якщо ми її можемо знайти на сайті «Чесно», наприклад, це теж, до речі, інструмент, там публікується багато матеріалів і компроматів на тих чи інших експертів. Як я вже сказала, аналізуємо сторінки в соціальних мережах, що людина пише, яка її позиція. Читаємо статті та інтерв'ю цієї людини попередні, що вона говорила в тих чи інших матеріалах. І радимося з іншими гостьовими редакторами і з іншими редакторами в цілому. Також обов'язково варто запитати у цієї людини, чи ось ця конкретна тема зараз в його експертизі, чи в її експертизі. Тому що дуже часто буває таке, що людина змінює роботу, посаду, чи ще щось відбувається в житті. І якщо рік тому людина цю тему коментувала, зараз вона не дотична до цієї теми, то ставити їй запитання то вже якось неправильно. Краще знайти людину, яка зараз в цій галузі.
Якщо людина коментує все підряд, це червоний прапор. Якщо людина коментує і бізнес, і політику, і соціальне, і агросектор, і ще й про погоду може поговорити в ефірі, то це червоний прапор. Людина має мати фахову освіту, фахову роботу, напрям, який він веде, для того, щоб коментувати, а не просто лити воду чи говорити свою особисту думку про ту чи іншу подію.